Вітання, любі друзі! Ви на каналі Які. Сьогодні у нас велика арена п'ять на п'ять. Це перший раунд другого кругу, другого брекету великої арени саме п'ять на п'ять, як я вже казав. Тому давайте дивитися нашого опонента на сьогодні. Це Барт. Якийсь Барт. І його склад з дев'ятьма мільйонами, ну майже десятьма мільйонами. Проте, до речі, три легенди не набагато більше, ніж мене, тому може бути цікавий бій. Ну і, звичайно, напевно, куча різних, різних реліків тут присутні. По флоту у нього також кат, також ер дев'ять, тому це потужно. Чи є в нього Денгар? Я думаю, що є. Хоча я його не помітив. Надо перевірити. Є ще й ер вісім, ер дев'ять, ух. Тут кат набагато сильніший, ніж у мене, по реликам як мінімум. Тому вже, скоріше за все, він його взяв в атаку, правильно? І закрив мого ката. Ну, тут було логічно, все-таки у нього релики побільше. У всіх інших. Так, дивимося, що є в нього якісь фейли. Так, один фейл є на фазмі, до речі, дуже рідко на ній фейлять, проте сьогодні це спрацювало. Ну, більш рівний суперник. Ну, Фенікси на рівних суперниках, звичайно, завжди працюють. Коли у нього там не мільйон легенд, ну і позаду він не нафейлив. Дивимося, що у нього в дефі, вже бачу, Древан Среван красується спереду. Древан, до речі, не топовий склад когось тут немає. А, ну просто немає е, ніякого з імперії ситхів, то він вальнув цього. Так, Среван також дивний трошки пак, проте може здивувати. І Дашик. Зве, е, так, зверху в нас Іден. Е, Нут. З першим порядком трошки дивнувати пак Нозорі, яка також буде сильною. Тому її не можна недооцінювати. Почнемо знизу, звичайно, щоб відкрити дальню локацію. І почнемо з Древана. Так. Економити, в принципі, я думаю, сенсу немає. Бачите, Древан в ер один взагалі. І хто ж закриє у нас чистесенько цього Древана? Ну, по-перше, ладно, давайте розкинемо стратегію. Я хочу закрити зорі зразу, щоб не паритись, за Дарт Бейна. Просто, щоб було спокійно. Щоб я потім цього Дарт Бейна нікуди не тикнув. Щоб в мене він був в правильному призначенні. Тому що цей пак небезпечний. Нафейлити на ньому бажання немає. Тим більше потрібно максимально чисто грати, бо не зрозуміло, що там в нього на флоті. Якщо в нього ще й кат в дефі, то це буде дуже боляче для нас. Тому давайте заберемо тут без проблем. Далі будемо думати. Лампу також наверх залишимо. Так, тепер якось тут. І, ну, просто така пачка, не хочеться і дорого, але дешево не тож, тож не можна.
<clears throat> Тому якось так. Типу, зеркалом іти, звичайно, можна. Взагалі Гес як себе відчуває? Мені здається, що повинен непогано відчувати. Хоча... Да, ну я вірю в, в генерала Скайвокера, тому давайте. Всім дамо так. Так, всього не можна прикликати, ми давайте в Бастілу. Мені здається, вона від масовочки відкисне. Отак непогано. Уже і лідерки немає. Мітки смерті вже точно не буде. Ну, малак так чисто. Навіть не боляче. На. Ще й відкатив йому здібність і до побачення. Ну, пан Гес тако, тут ніяк не помилиться. Все-таки релики замаленькі, щоб навіть якісь складнощі мали виникнути, тому без питань взагалі один стяг і забираємо. Тут, тут уже наш Древан піде. Я думаю, вони також без проблем повинні закривати. Ну, в чотирьох. У мене також немає п'ятого, тому я його і в атаці держу, а не в дефі. Не бачу сенсу для дефу. А в атаці, думаю, самий раз. Так, до речі, дуже боляче. Мінус сейвер. Ще всім страху накинемо. Мінус Реван. Давайте Джулібіндо, щоб не відродив нікого тут випадково. У, це, це смачний був демедж. Тан. Ну і все. Також easy бій. Це було не, ну, доволі очікувано. Так, цей дашик. Цей дашик. Надо подивитися, які в нього легенди були, щоб я зараз подумав трішки, кого можна використати. Я точно пам'ятаю Кенобі. А, Рей і, тобто, якщо що, то забирається. Але на Даша йти легендою, ну таке, мене ж паків немає. Типу, є завжди вона. Є Реван, є К Л С. Браковка. Браковка може? Мені здається, що може. Але, в принципі, в мене, я думаю, можна і інквізитором. Нащо мені зараз економити пачки? Я вже казав, що не хочу ризикувати, то я і не буду ризикувати. А такі сильні, ну і, можливо, які можуть здивувати пачки, я краще використаю також сильні пачки, щоб без проблем їх закрити.
Мені здається, що позаду не має бути сюрпризів, а якщо є, то в мене ще і Кенобі, і Кайло Рен присутні, легенди. Тому має бути без якихось проблем. Так, мінус по одному життю у ці. Угу. Відроджується як скотиняк. Так, коли ви там вже вмрете? Я просто... <laughs> Це по Омікрон, напевно, да, що так працює. Проте... <clears throat> Це поки він не, підход... не походить, я так розумію. Вони будуть вічно жити. Ходити вже. Нормально. Ну, взагалі неприємно, звичайно, але... Поки що у промазав. Пощастило, схоже. Які... А чого вони такі живучі всі? А як? Як це контрити? Я щось, походу, не шарю. Походу, Кайло Рена треба було заходити, всі вічні возрождалки. Не прочитаю я Омікрон Даша. Час самого в мене він є, проте я зазвичай гесом його забираю і не парюсь. А тут, блін, всіх уб'єш. Чи це ця готовність? Ні. Точно Омікрон. Ну вже скільки можна. Ну скільки можна. Я вже три минути їх тупо лупцюю. Як не в себе. О, мітка смерті, ура. Нарешті. Нарешті хтось не відродиться. А можна більше міток смерті, будь ласка, накидати їм? Є така опція у вас. Ну, дайте мітки смерті. Що ви, вам жалко чи що, я не розумію. Тобто Лен, Лендо було не жалко видать, а всім іншим не дуже хочеться, я так бачу. Ну, цьому дроїду ще й бісячому дайте. Вже задовбав мене. Ну.
<clears throat> Давайте автобоєм. Тут, мені здається, щось я неправильно зробив. Мітки смерті ще й не падають. Типи вічно живуть. <clears throat> Мишку, мишку з... О! А чому зараз вони вмерли? Що, що відбулося? Чому вони не відродились? Ладно. Неважливо, не знаю, що, що сталося, чому вони вирішили не відроджуватись. Ну, для мене це ж добре, правильно. От хто шарить, можете чуть-чуть в коментарях написати, чому вони так відроджувались. Буду дуже вам вдячний. Хто відгукнеться. Тому що це, звичайно, жестяк. Зараз вона походить і буде погано. Так. Нормально. Впорались. <laughs> Я вже думав, що вже в тайм-аут зараз вийдемо. Тими вічними возрождалками. Ну і тут нічого такого немає, тому сюди вампуса відпускаємо на полювання. Пам. Угу. Так. Так. Неприємно, звичайно. Отак. Ой-ой-ой, там Б два майже вмер. Робимо так. Ах ти. Мудрайдека, тільки не шмальни, о, дякую. Ну, давай вже. Слава Богу. До побачення. <clears throat> То це драйдека. Надовбала, скільки ударів впитує. Угу. Угу. Ось так ось. Ось так ось.
Ну, це, в принципі, було логічно, що Вампусік забере. Тому що вже, напевно, мільйон разів забирав. Чому б не забрати ще разок? Так, жуки, Мерен. Жуки, Мерен. Жуки, очевидно. Очевидно, що так. Так, мені ж головне без фейлів, тому беремо так. Беремо так. Тому що тіп зафейлив на Феніксах два рази і на Фазні. А мені просто треба не зафейлити і закрити його флот. Я просто не знаю, який там ще флот, тому. Тому важко сказати. Чи впораємось ми, чи не впораємось. Все-таки тут альфа стійкість, тому би соло Вейдер би мог би не забрати. Стан нормально. Масовочка. Бам. Бам. Ну і, в принципі, жучки також easy. Угу, давайте вверх. Так, сюди ось так. сто відсотків. Розкажеш. Воу-воу-воу-воу-воу. Та ну. Реально проб'ють? Ви що, на приколі, хлопці? Який міс? Який міс? Який міс, боже, який сором. Надо було в соло його пускати. А, прикиньте, мужик подивиться, як я зафейлив, вообще здуріє. Там ще ті сестри, фу. То в мене, а в мене ще браковка. До речі. Браковка. Блін, такий сором. Жах. Так повірив Кайло Рена, пустив його в соло, а його так бистренько ушатали. Робимо так. Ай-яй-яй. Не перегнав. Ні, тільки не знову.
Мій тех не впорався за своєю задачею прямою. Як так, тех? Ти повинен був перегнати. Що відбувається? Чому я так багато фейлів? На такому паку це жах. Ні, тут уже, скоріш за все, без шансів. Ну ладно. Ще поки Крушила живий, я ще вірю, рекер. Так, це вже цікавіше. Я вже хотів лівати, якщо що. Давайте хоч його заберемо. Стан, будь ласка, рекер. А я вже хотів лівати, прикиньте. Добре, що зупинився. Фух. Ну я вже думав, що вже другий раз тут зафейлю і з позором можна. <laughs> Як то кажуть. Так, що у нас тут взагалі? Взагалі, хочу на низ. Хочу на низ. У мене заборонено на воскресіння. А, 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 у мене ще є Тріумвірат. Ну, коротше. Тут так. сто відсотків. Ми робимо так. Ах ти козел, ну ладно. Перший раз, другий раз, третій раз. Це вже четвертий раз. Давайте для... О, ну ця живуча, звісно. Ну нічого. Отак. Ось так. Ось так. Чуть підхилимось. Юзаємо ультимейт. Треба оцю вбити. Дякую. Ну і все. Тут без сюрпризів, <laughs> слава Богу. Так, а тут Среван, Среван у мене є, у мене. Так, Среван, по суті. З таких. А, Тріо. Точно. У мене ще є ще Тріумвірат. Давайте навіть full склад візьму, по, по приколу.
На собі гроші. Так. Робимо так. Потрібно ізоляцію накинути. Ну, або так можна ще зробити. Ізоляція на нього. Оп. Оп. І мінус один. Давайте. І на всякий випадок так. Добиваємо другого. Бам. Бам. І ще раз бам. Відкати. Бам. Ну і навіть без ваншота його замочили тупо. На, ну ні, талон, звичайно, навіть фіолетово розвалять з мікроном. Ваншот і кінечно. Так, без, е, як це без фейлів? З одним фейлом. Дуже для мене здивований, треба було брати танки ще. Ну, хто знав. Фу. Тут немає ката, тому вже трошки стає на душі легше. Давайте спробуємо за ГР забрати ГР і не зафейлити. Що дуже, дуже, дуже важливо. Зараз не зафейлити. Я вірю. Я вірю, що фейла не буде. Робимо так. Блін, на жаль, на позитивні ефекти не випав. За це, щоб не можна було отримати. Проте масовка і мінус Енекін. Це вже майже перемога. Нормально. Підхіл. Раз, підхіл два. І ось так. І три. І вже й фловий. Хто в нього вийде? Асока. Ну, логічно, йому треба демедж. То як не Асока його дасть. Також підсейвимо платкунчика, щоб він не вмер випадково якось. Робимо так. Дуже болючий удар. Ну, цей сейв, він затягне бій тільки. Так, ульт.
Мінус два. Ай-яй-яй-яй-яй. І ще якогось призве зараз. А, ні, не призве. Чудово. ГР впоралась зі своєю задачею. сімдесят два, нормально. Тепер у мене сьогодні на флоті тупо день зеркал. Тепер сепаратист на сепаратиста. Склади ідентичні, тільки в нього є моментик. Тому що в нього релики більші. У нього, як ми пам'ятаємо, всі жуки в реликах, тому буде, можливо, тяжкуватенько. Так, ну масовка. Дв... А, один міс, напевно, по цьому. Ну, не, неприємно. Звичайно. У, ладно, тоді нормально, у нього також міс. Хороший тичка відбувся. Це було неприємно, звичайно, проте. А, це, це не Санфак, це цей шпіон. Якщо зараз на нього падає мітка, то це перемога. Ну, ну ні. Не все так легко, як то кажуть. Так, дуже боляче. Одного з наших уже немає з нами. Блін, треба було зняти звідси жучків, ну ладно, вже, вже як є. Ну ми також мінуснули одного з їхнього, і вони мінусують одного з наших знову. Неприємно. Так, сховайся. Хорош. Блін, це Санфак вилетів. І цей схов... А, ні, вже, вже вийшов. Ми робимо так. І маємо його. Він провокацію получив в останню секунду. От козляра. Ще й зараз ні. А, ні. Він не зняв жучків. Ладно, нормально. Він в інвіз йде. Ну ладно, хай уходить уже, що зробиш. Ми вбиваємо Санфака. Він зараз вийде. Але буде призив. Ну, у мене два в інвізі, ми їх тут вбиваємо його. І залишається останній кораблик, і в мене ульт. І це до побачення. Це раз стичка і два. Фу, нормально. Все під контролем. Затащили. Чи грязно, грязно, проте, момент істини. Це перемога, це таки той. Ну, у нього фейлів більше, банально. Два на Феніксах плюс е, один на Фазмі, це вже три фейли в нього виходить. А в мене тільки один фейл прикрий на Іден версію, на жаль. <laughs> За легенду Кайло Рена. Краще в соло на Іден версію не йти, як то кажуть. Тому, любі друзі, всім дякую за перегляд. Та нехай прибуде з вами сила.